Доброго дня, шановні колеги. Ми раді вітати вас в Укрінформ на прес-конференції, присвяченій такій темі: формування та розвиток артилерії Національної гвардії України. І розкаже нам про все це більш детально начальник відділу артилерії управління бойового забезпечення полковник Юрій Іванущенко.
Доброго дня. Хочу насамперед подякувати за запрошення. Ну, найперше, найголовніше, що я хочу сказати, що артилерія Національної гвардії України мала дуже такий суровий <clears throat> шлях встановлення, розвивалася дуже тяжко, але розвивається вона на сьогоднішній день. І в подальшому, я сподіваюся, завдяки командуванню Національної гвардії, командуючому Національної гвардії, вона буде мати місце в Національній гвардії України і буде мати місце розвиток даної структури Національної гвардії. Значить, що хочу сказати. Артилерія Національної гвардії, артилерійські підрозділи Національної гвардії створювалися, були створені, виходячи із тої ситуації і з тої обстановки, яка складалася на сході України в 2014 році, і почала свій, скажімо так, відлік часу в створенні артилерійських підрозділів з влітку 2014 року. І наряду з тим, що підрозділи Національної гвардії виконували різні завдання, бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції, це дало такий потужний поштовх для того, щоб створити в структурі Національної гвардії артилерійські підрозділи, які забезпечували прикриття підрозділів як Національної гвардії, і як підрозділів Збройних сил, і виконували сумісні завдання, бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Хочу зазначити, що тяжко створювалися підрозділи, виходячи з того, що не вистачало озброєння, не було озброєння, не вистачало офіцерських кадрів, особового складу, який навчений в своїй справі, який може виконувати завдання, який може виконувати ну, різного роду задачі, які ставилися перед цими підрозділами.
В подальшому, після 2014 року, в 2015 році створювалися у нас вже потужні артилерійські підрозділи, які, скажімо так, створювалися практично з нуля, починаючи з набору офіцерського складу, керівного складу артилерійських підрозділів і від першої хвилини до того часу, до того етапу, коли вже підрозділи практично були готові до виконання бойових завдань. Відповідно до цього були в нас і в 2015 році виконання завдань, наші підрозділи виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Ну, навіть враховуючи мінські угоди, які були на той час і на сьогоднішній день існують, наші підрозділи були в повній готовності, ну, незважаючи на те, що вони знаходилися за лініями розмежування на тих відстанях, які були визначені в Мінських угодах, виведені, але ж в любу хвилину, в будь-який час вони могли виконати любе поставлене бойове завдання. На сьогоднішній день артилерійські підрозділи Національної гвардії продовжують свій розвиток, продовжують своє доукомплектування. Сьогодні ми проводимо багато заходів, які дають нам змогу підготовити офіцерські кадри і готувати особовий склад, незважаючи на те, що особовий склад, є брак особового складу. В склад артилерійських підрозділів Національної гвардії входять як солдати строкової служби, так і військовослужбовці, які призвані за мобілізацією. Дуже великий склад офіцерського составу, який теж, скажімо так, проходить службу за мобілізацією. Ну, я хочу сказати, що напевно, що не просто так особовий склад, який вже мав би зараз звільнятися, приймають для себе такі кардинальні рішення в зміні в своєму житті і залишаються, скажімо так, ну, за власним бажанням і за власними такими почуттями, якими вони прониклися вже за цей рік, я маю на увазі з числа мобілізованого особового складу, які вони прониклися за цей рік, проходячи службу в підрозділах, в артилерійських підрозділах Національної гвардії, Велика кількість людей залишаються, підписують контракти і залишаються в підрозділах продовжувати виконувати свої завдання. Ми плануємо на сьогоднішній день всі підрозділи таким чином за рахунок і того особового складу, який приймає для себе такі рішення і вибирає, скажімо так, на сьогоднішній день не дуже легкий шлях в житті кожної людини. Плануємо зробити таким чином, щоб всі артилерійські підрозділи Національної гвардії були на 100% укомплектовані особовим складом, ну, військовослужбовцями, які будуть проходити службу за контрактом. Що дасть змогу в подальшому навчити цей особовий склад і в подальшому вже в процесі навчання нарощувати свої навички, піднімати свої фахові показники. Ну і я думаю, не думаю, я впевнений, що завдяки нашому командуванню Національної гвардії України артилерія, артилерійські підрозділи будуть розвиватися в повній мірі і, скажімо так, що будуть відмінними фахівцями, які зможуть виконувати любі будь-які поставлені службові завдання і службові бойові завдання. Дякую.
Дякуємо, пане Юрій. І у нас в залі є запитання. Журналіст, прошу, будь ласка.
Дмитро Шкурко, Укрінформ. Мене чути, я думаю.
Так.
Пане полковнику, у мене таке концептуальне питання. Скажіть, будь ласка, взагалі присутність артилерійських підрозділів, наскільки вона притаманна тим функціям, які зараз покладаються на Національну гвардію України? І якщо це дійсно так, яким чином ви будуєте взаємодію з підрозділами Збройних сил? Чи не є тут якогось дублювання функцій? Дякую.
Дякую. Значить, відповідно до змін, які були прийняті в грудні 2015 року, які внесені зміни в закон України про Національну гвардію, Національна гвардія виконує практично на 80% ті ж самі завдання, що виконують Збройні Сили України. Я що хочу сказати, що в Національній гвардії, в структурі Національної гвардії лише додаються функції це з охорони громадського порядку, охорони важливих об'єктів, але ж також в нас є функції такі, як і прикриття державного кордону, і Нейтралізація незаконних збройних формувань, тобі ж ті ж самі функції, що є в Збройних силах України. На сьогоднішній день ми тісно співпрацюємо із сухопутними військами, і з Генеральним штабом, і в прошлому році, в 2015 році, виконували сумісні завдання. Наші підрозділи виконували завдання як і по прикриттю підрозділів Національної гвардії, так і підрозділів Збройних сил України. І я хочу сказати, що дуже велику оцінку дав керівний склад Збройних сил України саме артилерійським підрозділам Національної гвардії. Велику оцінку як по навченості особового складу, по виконанню завдань, так і по укомплектованості озброєнням військової техніки. Да, на сьогоднішній день нам не вистачає озброєння, но це питання вирішується на рівні керівництва Збройних сил України і Національної гвардії України.
А про яку кількість, скажімо, стволів йдеться? Ну, я маю на увазі, якщо це не таємна інформація, скільки у вас на озброєнні і якого саме?
Ну, я не можу розголошувати таку інформацію, скільки в нас є на озброєнні. Ну, в нас достатня кількість на сьогоднішній день є підрозділів, які б могли забезпечити виконання тих завдань, які будуть поставлені перед підрозділами оперативного призначення Національної гвардії, підрозділами ну, виконання будь-яких завдань.
Ну, хоча б за категоріями, це міномети, це гаубиці, що це таке? Це 82 мм, 120 мм.
Є в нас і міномети, і гаубиці, і самоходна артилерія, то що не в тій кількості, яка б хотілося б, але ми працюємо в цьому напрямку. Багато нових зразків озброєння на сьогоднішній день проходить закупівля, і ми їх апробуємо, випробовуємо і вже після цього приймаємо рішення, щоб їх ставити на озброєння Національної гвардії України.
Ще є запитання? Може, щось додасте, пане Юрій?
Ну, що хочу додати. На сьогоднішній день багато людей запитають, ну, моїх і колег, і Збройних сил, дуже багато ставлять запитання, а для чого в Національній гвардії артилерія, артилерійські підрозділи? Ну, я вже говорив про це, але ж хочу ще раз повторитися, що на сьогоднішній день, на мою думку, не має бути розмежування якогось в нашій державі. Національна гвардія, Збройні сили України, ще якісь збройні формування, які в нас існують в нашій державі. Ми на сьогоднішній день виконуємо одну справу по захисту нашої держави. І я вважаю, що робимо одну справу, як то говориться. І я вважаю, що ніяких тут повинно все бути побудовано на сумісній роботі і на повній взаємовиручці. Тобі ж такого, ну, якщо в нас на сьогоднішній день буде така вестися політика, я маю на увазі між підрозділами і між структурами, збройними структурами, що кожен буде тягнути одіяло в свою сторону, ми не доб'ємося бажаного результату.
Дякуємо за увагу. Гарного всім дня!
Дякую.